Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні до вашої уваги ось таке симпатичне печиво без вершкового масла. Готується воно дуже просто та дуже швидко. Усім гарного дня! Друзі, сьогодні готую печиво крихке, хрустке, але без вершкового масла. Готую я сьогодні подвійну норму, а в описі зазначено лише на норму. Беру два яйця, ванілін, дрібка ваніліну, одна п'ята чайної ложки солі, сто двадцять грамів цукру, сто грамів олії, без запаху бажано, чотири столові ложки сметани, одну чайну ложку соди відправляю її ось сюди прямо на сметанку. Сода вступила в реакцію, на сметані почали з'являтися ось бульбашки. Тепер я все це розмішую добре. І беру ще борошно п'ятсот грамів, підсипаю його частинками і три столові ложки крохмалю кукурудзяного. І тепер замісюю тісто. Ось тісто виходить досить м'яким, я його для зручності розділю на дві частинки і розкочую в тонкий пласт десь в п'ять міліметрів. Поверхню злегка можна підтрусити. Далі формую печиво. Поки що я просто роблю його круглим. У мене воно буде подвійне. Для верхньої частинки беру наступний реквізит. Це із пляшки пластикової, просто відрізаний шматочок, такий сегмент. З однієї сторони ось так поєднаний міцно, щоб тримався. Ось таким чином потім, щоб був малюнок, серединки дістаю. Ось так. І викладаю це все на деко, застелене пергаментом. Оце буде верхня частинка, ну і відповідно оце буде нижня частинка. Тому робимо так, щоб все було в парі. Але випікаємо окремо кожну частинку. Так роблю з усім тістом. Печиво вже готове. Випікала їх при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Ну, все залежить від особливостей духовки. Так, далі ось цю частинку верхню буду посипати цукровою пудрою. Тепер формую печиво. Беру нижню частинку, викладаю в центр будь-яке варення, зверху кладу іншу частинку. І так роблю з усім печивом. Потрібно тільки, щоб варення було не дуже рідким, якомога густішим. Погляньте лише, як симпатично виглядає це печиво.
Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!